Трансляція то земельне питання, то швидко, ну буквально я виходимо в етер. Ми були в етері, просто ми сюди завернути назад. Тепер, тепер будемо бачити. Перший раз швидко включити. О, є. Так, колеги, ми є вже в ефірі. Доброго дня. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Є пропонований порядок денний, вісім питань, які подані і розміщені на інформаційному ресурсі. І одне питання, яке також є подане, але ми його вимушені розглянути в закритому режимі по завершенні онлайн-трансляції. У нас є наш колега Іван Іванович Рудницький на аудіозв'язку. Колеги, пропонується даний перелік пропонованого порядку денного прийняти. Хто за?
За. За.
Всі за. Рішення прийнято. Будь ласка, Орест Степанович, проходимося по питанню номер першому.
Перше питання – це є звернення е, департаменту з проханням затвердити дорожню карту реалізації електронної петиції проведення ремонту на вулиці Льняній. Там вона складається з двох частин: заміна мереж, де департамент опікується, і е, сама дорога, де районна адміністрація. Тут ми прописали кроки і погодили з автором петиції.
Вона ж така вуличка невелика, правда? І є звернення від мешканців про можливість співфінансування або долучення, чи просто звернення, петиція?
Звернення петиція про те, що потребує ремонту.
Ну, гаразд. Добре, за наявності коштів.
Це приватна.
Ні, там є багатоповерхівки, там є
Це, це багато, а вона коротка
То
дев'ятиповерхові будинки.
така, така.
Лінкольна такий поворот.
А, все, я вже
Ну, це,
Угу.
поняла.
вона така, це. Ну, за наявності коштів ми, наше рішення не означає, що ми в двадцять п'ятому році зможемо її е, зреалізувати. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за.
За.
Питання погоджене по дорожній карті. Наступне, будь ласка.
Дякую. Наступне питання. Проект ухвали про прийняття у власність Львівської міської територіальної громади зовнішніх мереж водопостачання та водовідведення. Це йдеться мова по вулиці Стрийській з подальшою передачею на баланс Львівводоканал. Є обстеження, погодження Львівводоканалу, мережі новозбудовані, зауваження.
Все виконано по стандарту, так? Зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка.
Наступне питання. Проект ухвали про зменшення розміру статутного капіталу Львівського комунального ремонтно-аварійного підприємства. Ми пам'ятаємо, що надавали їм кошти для ремонту захисних споруд, адреси не будемо називати.
Угу.
Вони його провели, передали зі свого балансу. Відповідно, потрібно зменшити розмір статутного на десять мільйонів вісімсот вісімдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривні.
Технічне питання. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Наступне питання. Проект ухвали про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин у Львівській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцятий роки. Є в нас там зміни, але щоб не писати вже зміни на зміни і було складно користуватися, тому йде оновлена програма.
Ну, е, що з нового в цій програмі, ми додали можливість ел ка пе Леву лікувати тварин. В них раніше такого не було. Також ми врегулювали питання щодо сказу, як Лев має діяти, якщо в них буде виявлений сказ.
Угу.
Ну, або буде собака, яка...
І буде карантин, ми вже мали досвід, пам'ятаєте, ми тоді з резервного фонду це вирішували.
Там. Е, також в нас є п-, п-, проблематика з агресивними собачками, з такими, які, наприклад, вже не можуть повернутися в свій з-, з-, ареал. Та, тобто ми д-, додали можливість, щоб ми їх могли передавати в інші притулки і, відповідно, т-, с-, сплачувати їм за це, за це утримання.
Звичність.
Також регулювали питання щодо котів. У нас дуже велика черга на стерилізацію котів, тобто, що можуть інші клініки їх, е, с-, також стерилізувати, ми їм будемо за це оплачувати, щоб просто збільшити таку потужність.
Мережу.
Не розумію.
Ну, то
Тобто ви всім будете, всім котам в місті Львова оплачувати стерилізацію?
не всім, не всім, тільки безпритульним, які є в черзі. Зараз наразі черга на, на стерилізацію безпритульного кота близько півтори роки.
Тому що фізично ел ка пе Лев своїми силами не може це провести. Тобто за такі самі гроші вони будуть мати можливість залучити під
А, ви будете купляти послугу.
Так, так,
Послугу.
підрядника та, на сторонній
так, просто
Для, тільки
Але,
клініці.
для безпритульних.
тільки для безпритульних.
але цим буде займатися ел ка пе «Лев», тобто не, не всі
Так, акти,
Так.
уход, не, не всі бажаючі по чеку, а тільки по зрозуміло.
так. Ні, ні, це йде мова про реально зареєстрованих,
Будь ласка.
Тобто сам, сам порядок не змінюється.
які є реально безпритульними.
Єдине, що раніше він міг це робити тільки своїми лікарями, зараз він може залучити сторонніх фахівців, сторонні клініки.
Мене, я підтримую, тільки мене просто глобально це цифри на п'ять років програми, для мене це щось типу це. Ну, але можливо, <laughs> я вам такі
Але ви цей маєте фінансування, яке на цю програму?
Немає, ми будемо, у нас проблема, тому що ми просили більше, тобто ми якраз так розрахували, щоб ми могли спокійно пройти рік і більше нічого не просити.
не маю.
Нам, відповідно, тих коштів, які ми просили, н-, трошечки не дали, тому зараз ми будемо одинадцять, так, якщо не помиляюсь, а вісім.
А скільки вам дали?
Дев'ять, одинадцять на дві, а там дев'ять чимось. Ми просили вісімнадцять врахування
Ми просили, ми просили вісімнадцять, нам дали дев'ять.
і ми зменшили кількість,
Мільйонів.
Так.
і ми зменшили кількість тварин.
І ми будемо просити, це бо критично, бо зараз, насправді, Лев е, вносить зміни в кошторис і з останніх місяців вже гроші.
Зараз ми перетягуємо, ну, але коли приймався бюджет, ми розуміли, що є складнощі, відповідно.
Так, ну,
А скільки у вас є цифра, до прикладу, в двадцять другому році, коли була, ну, коли була ситуація, українці там вимушено покидали свої міста, свої оселі, вони ж приїжджали сюди з домашніми тваринами, не всі домашні тварини змогли поїхати з ними за кордон. Якась циферка приблизно стільки додалося є? Ви підраховували?
ну, тоді Лев як таким не займався цим питанням, займалася домівкою рятованих тварин. Лев
Ні-ні,
Але скільки плюс?
все...
мається на увазі, що у місті осіли, не
Е, ні, ні, а,
Усіли, плюс,
були такі, що
ну, звичайно, що...
так. Є, є відсоток плюс, до прикладу, так?
покинуті і стали безпритульними.
Оскільки додалось безпритульних.
Е, я скажу, значить, ще так до прикладу, що та програма, яка була перед тим, діяла, та, з дев'ятнадцятого по двадцять, з двадцятого по двадцять п'ятий рік, вона була без приєднаних громад.
Угу.
Тобто зараз ми все одно змушені її розширити, щоб обслуговувати ще приєднані громади, там, де тварин додавалось, самі розуміємо, набагато більше.
Ну і такого чіткого обліку немає, ну, але ми думаємо, що відсотків там сім-десять.
сім-десять відсотків, так?
Угу.
Угу. Ну, це. Гаразд, ставлю на голосування. Хто за?
Всі за, рішення прийнято. Ну, то гроші просіть, будь ласка, і я, ну, в мене ще одне питання, просто будете планувати якісь такі програми, може не, не на п'ять років. Ну, тобто воно дуже глобально. Ми заходимо, тридцятий рік, це може трошки менше, ну, двадцять, двадцять сьомий, двадцять восьмий, ж потім можна щось додивлятися. Так, колеги.
Ну, циклічно. Гаразд, врахуємо, Андрію Володимировичу. Е, наступне звернення громадянки Косаревої з проханням включити в титульний список фінансування на двадцять п'ятий рік з бюджету розвитку міста Львова реконструкцію зовнішнього освітлення е, від вулиці Холодної сто до вулиці Фруктової.
Ну, його там нема що реконструювати, і воно там відсутнє як таке. Та?
Було
Так.
Тобто, та, Іван, Іван
обстежував Іван Петрович.
Ми обстежили, ділянка дев'ятсот метрів, орієнтовна вартість вісімсот вісімнадцять тисяч гривень, подано в е, пропозиції до бюджету розвитку.
Петрович пояснив. Але ця вулиця не має покриття, не має належної інфраструктури. Це просто треба продумати якийсь тимчасовий, та, це дачні кооперативи заїзд до
Це дачі колишні, так я розумію?
Так.
цього.
Оце холодна, так?
Так, це бічна Брюховицької.
Холодна, та, можливо, продумати вісімсот вісімдесят тисяч там, де нічого немає, то треба просто подумати за якісь, можливо, тимчасові рішення або щось інше. Ну, тобто, то не, не, ми не можемо на вулиці, на якій немає інфраструктури, ставити е, освітлення.
Ми
Ну, на мою думку, але ви, ви, ви господарники, нема, нема призначень.
На сьогоднішній день у нас просто нема призначень жодних.
Окей, давайте так от тоді. Ми е, цінуємо те, що ви працювали, і треба дати відповідь мешкан-, мешканцям, що важливо освітити, додати безпеки, комфорту, але та вулиця, вона потребує...
Можливо, якісь варіанти співфінансування, як ми будемо мати хоч щось, тоді вже будемо.
Добре. Ставлю на голосування озвучену інформацію із тим, щоб дати продовжити комунікацію з мешканцями, а цю інформацію ми беремо до відома. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка, Ж Б К.
Проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради від четвертого четвертого дев'ятнадцятого року про затвердження програми підтримки співвласників багатоквартирних будинків, об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, а також співвласників багатоквартирних будинків Ж Б К у проведенні невідкладного ремонту, капітального ремонту, реконструкції, ремонтно-реставраційних робіт спільного майна у багатоквартирних будинках Львівської міської територіальної громади на дев'ятнадцятий двадцять п'ятий роки. Вносяться зміни з ініціативи районних адміністрацій, департаменту фінансової політики стосовно того, щоб можна було провести ремонтно відновлю аварій, протиаварійні і аварійно-відновлювальні роботи.
Бо теми ті, що були розпочати минулого року, правда, першого року.
Так. Вересень, грудень минулого року, відповідно, продовження.
Мгм. І такі, що можуть бути.
Так.
Мгм.
Окей, там важливе питання. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Рішення прийнято. Дякуємо, аналізуємо. Колеги, у нас є наше, наше, наше є питання про е, звіти про роботу постійних комісій Львівської міської ради за двадцять четвертий рік, які будуть а, оприлюднені, і будемо звітувати всі голови комісій. Е, дякую. Е, і ми маємо проект ухвали, який ми маємо проголосувати, в тому числі інформую, що комісія міської інфраструктури також підготувала е, звіт і презентацію, яка буде оприлюднена е, і на інформаційних ресурсах, і на І на, в четвер на, на пленарному засіданні. Тому ставлю на голосування звіти, е, проект ухвали про звіти про роботу постійних комісій Львівської міської ради за двадцять четвертий рік, який буде на пленарному засіданні черговому. Хто за?
За.
Всі за, рішення прийнято. Колеги, чекаємо одну хвилинку бюджет розвитку, але, ну, Інна Василівна, просто більш по інших комісіях. Я хочу лише поінформувати, що нам надійшла таблиця, ми її надіслали в нашу комісію, в групу робочу, і е, куратор пані Зоряна надіслала її цю таблицю на м, електронні адреси скриньки.
Угу.
Є з нами Орест Степанович, директор департаменту. Вони подавали, ви подавали бюджет розвитку, напевно, глобальні речі і, е, і ці, тому ми, єдине, що я пропоную, ми мали можливість ознайомитися, до четверга ще буде змінюватися. Я пропоную питання про бюджет розвитку, е, правильно він звучить, про затвердження переліку об'єктів, видатків, на які у двадцять п'ятому році будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку, бюджету Львівської міської територіальної громади, поставити е, з формулюванням на розгляд ради.
Я ру-
Чи підтримується така думка, Іван Іванович?
Ага. Та, та, підтримую, так.
Так, до четверга ще може бути коригування. Єдине, що там є позитивне, це те, що все, всі питання, де є проєктно-кошторисна документація, будуть пробуватися зреалізуватися у цьому році за рахунок цих коштів, можливо, за рахунок тих коштів, які будуть запозичені або отримані е, як грантові. Ставлю на голосування дане формулювання.
За.
Всі за, рішення, колеги, прийнято. Ми опрацювали порядок денний. Дякую. Маємо ще закрите питання, тому етер у нас завершується, але робота комісії на одне питання продовжується. Дякую.
Вікторія, залишите формулювання, чи ви собі вже подивилися? От в чому зміна?
Е, ні, дивіться.